Radio UA Chicago.
Друзі, ми повернулися. Radio UA Chicago з вами. Нагадаю, що ми виходимо на хвилі 1240 AM, також на YouTube та Facebook маємо пряму відеотрансляцію. І от в нашій студії вже з'явилася пані Оля Наконечна. Нагадаю, це імміграційний адвокат, засновниця та виконавчий директор фірми Наконе Ло. Вітаємо вас, пані Оля.
Добрий вечір, Дмитро.
Тема, яку сьогодні ми обрали для нашої дискусії, це розіграш зеленої карти. Власне, як отримати зелену карту, коли ти перебуваєш в США. Це питання актуальне. Але перед тим хочу вас запитати, так як сьогодні день вишиванки, а що для вас це свято означає?
Для мене це свято означає ще одне нагадування про те, звідки мої корені, звідки я походжу. І це якесь моє особисте, але чомусь роки в Сполучених Штатах я міряю саме днем вишиванки, <laughs> тому що я пам'ятаю один з моїх перших років, коли я приїхала, коли почався Фейсбук, коли я там зареєструвалася, почалися перші якісь такі публічні поширення цього свята. І якось воно мені запам'яталося. І так кожен рік проходить День вишиванки, для мене це ще один рік, ще один рік, коли я далеко від батьківщини, але тим не менше це є день, який єднає всіх українців. І тому це для мене свято, звичайно.
Я так свої студентські роки так само згадую, днем вишиванки міряю. А дивіться, в вчорашньому інтерв'ю ми тут вже згадували сьогодні протягом етеру, казала одна з дизайнерок, що кожна людина має мати приблизно 50-60 вишиванок. А скільки вишиванок має пані Оля Наконечна?
Скільки вишиванок, яких я ходжу? Дві.
Дві.
Так.
Тож, дорогі наші радіослухачі, якщо ви хочете зробити приємний сюрприз для пані Олі, будь ласка, зробіть це, ми передамо, якщо ви не маєте прямого контакту. А ми переходимо до нашої теми. Будемо говорити про розіграш зеленої карти. І от минулої осені відбулася реєстрація на зелену карту 2024, і буквально минулого тижня вже стали відомі результати. Скажіть, де їх можна подивитися, як перевірити?
Сайт служби, де зареєстровувались на зелену карту, тобто там, де проходила реєстрація, це є той самий сайт, де можна перевірити результати.
Угу. Це є DV Lottery .gov, здається.
Це є dvlottery.gov, так, це є офіційний сайт.
І чи це є один єдиний сайт, де можна це перевірити? Чи є, можливо, якісь альтернативи?
Так, це є один єдиний сайт, де можна було зареєструватися напряму, і один єдиний сайт, де можна перевірити результати.
А чи не можна перевірити там по смс, не приходить сповіщення, що вітаємо, ви виграли зелену карту, або, можливо, на e-mail?
Ні, на жаль, нічого не приходить. Уряд не сповіщує людей про виграш лотереї зеленої карти, тому потрібно самостійно заходити на сайт. Після реєстрації кожній людині прийшло підтвердження, яке потрібно було зберегти, спеціальний реєстраційний номер, і з цим номером можна перевірити результати.
Якщо не помиляюся, це є цей реєстраційний номер, також ви вказуєте свою фамілію і дату народження.
Так.
Це ці
І рік народження.
три рядочки потрібно обов'язково заповнити, і потім вам показує, чи ви виграли, чи ви не виграли. А коли приходить смс, що от вітаємо, ви от переможець розіграшу, або на e-mail приходить, це відповідно є скем, а як на їх реагувати?
Якщо ви користувалися послугами якоїсь компанії чи людини, яка допомагала вам реєструватися, і була певна домовленість, що та людина вам сповістить, то, мабуть, треба з тою людиною сконтактуватися, з цією компанією. Якщо ви не зверталися ні до кого за послугами, то це є scam, так як ви сказали, тобто потрібно це ігнорувати.
Чи є ви прихильниками взагалі того, що люди звертаються до третьої сторони, що вони їм допомогли заповнити на зелену карту?
Звичайно, до нас звертаються люди для того, щоб заповнити їм на зелену карту. Тобто кожного року в нас є певна кількість людей, яка потребує допомоги, і відповідно ми заповнюємо їм на зелену карту. Однак в нашій компанії ми завжди віддаємо людям на руки їх реєстраційний номер з інструкціями, як їм перевірити результати наступного року.
Ну, в цій ситуації часто бувають, не в вашому випадку, але загалом такі шантажі, коли хтось виграв, масово заповняє на зелену карту людей, потім деяка частина з них виграє, і людям ставлять умову, що таку певну суму фінансову ви нам даєте, тільки тоді ми відповідно вам даємо ваш цей реєстраційний номер.
На жаль, так, таке буває. Я теж, звичайно, наслухана про такі випадки. Я хотіла би сказати, що якщо вас шантажують до вашого першого запитання, або якщо дійсно ви звертались до когось за допомогою, і потім умови вашої співпраці помінялись, скажімо так, і ця людина вимагає вас якісь кошти, які є нереалістичні, які просто не відповідають тим послугам, які вона надала вам за реєстрацію, ви можете напряму звернутися в Department of State, в KCC, Kentucky Service Center, і пояснити, що ви загубили свій реєстраційний номер і хотіли би його відновити, або що у вас є інформація, що ви виграли зелену карту, але ви втратили доступ до свого реєстраційного номера.
Угу.
Тобто потрібно виходити на контакт з Kentucky Service Center в такому випадку.
Тобто це є можливим, тому що при реєстрації, здається, там є повідомлення, таким дрібним написано, що якщо ти втрачаєш свій номер, то це вже все.
Так. Я би сказала спробувати.
Угу. Ну, зрозуміло, окей, якщо з номером все в порядку, він є в наявності, скільки часу дається на те, щоб перевірити, власне, чи людина виграла, чи не виграла цю лотерею, чи є якийсь дедлайн?
Дедлайну немає в тому, щоб перевірити. Навіть на сьогоднішній день можна ще перевірити результати попереднього року. По тому реєстраційному номеру переважно вони їх тримають активними 2 роки.
Угу.
То поточний рік і попередній рік. Але перевірити треба якомога швидше, тому що також від швидкості заповнення документів від наступного кроку залежить успіх отримання самої зеленої карти, тому що факт виграшу не означає, що людина обов'язково отримає ту зелену карту.
Зрозуміло, але коли заходиш на сайт DV Lottery, там є така дата, як 30 вересня 2023 року. А до цього часу мають перевірити статус ті, хто реєструвався. Що мається на увазі тут?
До цього часу мають перевірити ті, хто реєструвався на лотерею 2023. Тобто Це є таке поняття, як фіскальний рік. Фіскальний рік в Сполучених Штатах починається 1 жовтня, закінчується 30 вересня. Відповідно, зараз інтерв'ю проходять ті люди, які виграли зелену карту, лотерею зеленої карти в фіскальному 2023 році. Тому вони повинні пройти своє інтерв'ю до 30 вересня, і, відповідно, їх результати будуть доступні до 30 вересня.
Окей. Добре, ті, хто не виграв, чи мають вони шанс якось бути обраними за рахунок додаткової лотереї, чи є в них взагалі якась надія?
Я чула такі слухи, знову ж таки, на практиці в мене такого не було, я не знаю нікого особисто, кому би так пощастило, однак подейкують, що часом відбувається ще повторне drawing, тобто повторний розіграш лотереї десь літом, тому рекомендують перевіряти ще раз результати виграшу десь у серпні-вересні місяці.
Пишуть нам на Фейсбуці, що трішки погано вас чути, пані Оля, тому можна говорити голосніше, щоб інформація, яку ви говорите, направду дуже цінна і що хочеться, щоб кожен її отримав. Добре, якщо сталося так, що зелене світло усміхнулося, ви виграли зелену карту, що далі? Яка процедура?
Далі все залежить від того, де ви знаходитеся, де ви хочете продовжувати процес отримання зеленої карти.
Угу.
Переважно, ну, класичний варіант – це коли людина знаходиться за кордоном, вона повинна заповнити форму DS-260, це потрібно зробити якомога швидше, і далі просто чекати.
То що людина перебуває за кордоном Сполучених Штатів, так?
Так, за межами Сполучених Штатів.
А цю форму DS вона сама заповняє?
Якщо вона потребує допомоги адвоката чи кваліфікованої людини, чи родича, друга, який знає англійську, звичайно, можна скористатися послугами.
Це один єдиний документ, який потрібно заповнити.
У випадку проживання за кордоном так, тобто заповнюється форма DS-260, і тоді потрібно чекати, доки Kentucky Service Center не сконтактує людину. Часом Kentucky Service Center вимагає документів, тобто приходить імейл із списком супроводжуючих документів, які потрібно надіслати. Часом, що ми бачимо тенденцію останніми роками, вони відразу формують кейс людини на інтерв'ю і приходить лист з інструкціями, що ці всі документи треба принести на інтерв'ю. KCC сам призначає дату інтерв'ю.
А посилання, чи є посилання на цю форму, от коли приходить підтвердження, що ви виграли лотерею?
Ви маєте на увазі в лист?
На веб-сайті самому, коли людина пішла на веб-сайт, ввела свій номер, там пише: "Вітаємо вас, ви були обрані". Чи є там посилання на ту форму?
Я не впевнена, я ніколи не вчитувалась в текст того повідомлення, але ми можемо дати посилання під відео.
Під відео.
Так.
Зрозуміло, то ця форма відправляється в Кентакі, а там безпосередньо йде реакція, пакет документів. Наступна стадія — інтерв'ю.
Так.
Інтерв'ю відбувається в посольстві тої країни, де людина перебуває.
Так, там, де людина перебуває, або посольство тієї країни, яка відповідає за ту країну.
Інтерв'ю відбувається якою мовою?
Якщо ми говоримо про Київ, то коли проходило інтерв'ю в Києві, інтерв'ю проходило українською мовою.
Угу.
Зазвичай всі посли і консульські працівники посольства Сполучених Штатів за кордоном знають мову тієї країни, де знаходиться посольство. На даний час, на жаль, посольство в Києві не працює. Ми знаємо, що усі імміграційні інтерв'ю, включаючи лотерею зеленої карти, будуть проходити в Франкфурті. І, наскільки мені відомо, там є офіцери також, які володіють українською мовою, тобто які вже були спеціально найняті для того, щоб обслуговувати, допомагати українській частині населення, або вони приводять перекладача, тобто вони пропонують свого перекладача.
Добре, як бути тим, хто вже на період розіграшу перебуває тут, в Сполучених Штатах?
Ті, що перебувають в Сполучених Штатах, мають, ну, по-перше, треба зрозуміти, чи вони кваліфікуються на ту зелену карту.
Угу.
Люди, які ніколи не були в Сполучених Штатах, якщо вони виграли лотерею зеленої карти, якщо в них є достатньо низький номер, то є досить великі шанси, що вони таки в кінці отримають. Якщо, наприклад, в формах не було допущено якихось суттєвих помилок, чи в людей немає кримінального бекграунду, або в них є якась історія імміграційних порушень в Сполучених Штатах. Це є такі речі, які можуть завадити в отриманні зеленої карти. Якщо людина перебуває в Сполучених Штатах, треба розуміти, по-перше, в якому статусі вона тут перебуває. А якщо є історія певних імміграційних порушень, скажімо, людина сюди приїхала з туристичною візою, залишилася, потім виграла лотерею зеленої карти, вона не отримає цієї лотереї, тому що в неї є переривання статусу. То навіть не варто починати процес. Якщо людина постійно була в імміграційному статусі, дійсному, скажімо, вона тут на студентській візі, або вона вчасно подала на політичний притулок, доки вона ще була в статусі, або вона приїхала сюди за програмою United for Ukraine, тоді вона може продовжувати процес тут. Або вибрати їхати у Франкфурт. Ці два варіанти є доступні.
Зрозуміло, тобто, якщо людина приїхала по U4U і брала участь в розіграші, то в неї не буде ніяких проблем, та, перейти, змінити той статус.
Ця така людина гіпотетично не буде мати проблем із тим, що вона порушила перебування, тому що вона в статусі. Сподіваємося, вона буде в статусі на той період, коли буде проходити інтерв'ю на зелену карту. Також до фактів порушення імміграційного законодавства відноситься робота без дозволу на роботу. То треба бути дуже обережним, якщо виявиться, що людина працювала без дозволу на роботу, то навіть попри те, що вона була в дійсному імміграційному статусі, це теж завадить отримати лотерею зеленої карти. Ну і відсутність кримінальних порушень.
Ну, давайте поговоримо трішки ще про політику, оскільки зараз, звичайно, це нова хвиля мігрантів, вони в більшості приїхали по U4U, але перед тим зазвичай люди лишалися і змінювали свій статус всіх інших можливих саме на політику. А тут ви сказали, що важливо, щоб все було перебування тут в статусі, щоб не було такого періоду, що людина без статусу. Якщо той період є, який вихід тоді, щоб отримати карту?
Нічого. Тобто це без шансів, так.
Без шансів. А для того, щоб отримати ту карту, чи потрібно виїхати зі штатів?
Можливо, тобто, можливо, можна виїжджати, можна не виїжджати.
Це опція?
Це опція. Тобто людина може сама обрати стратегію. Скажімо, людина сюди приїхала по United for Ukraine, в неї є 2 роки перебування, вона починає заповнювати форму DS-260, її кейс формують на Франкфурт, так як людина вихідець з України. Коли приходить її черга до інтерв'ю, людина їде в Франкфурт на інтерв'ю, отримує там імміграційну візу і вертається сюди вже з імміграційною візою, отримує тут зелену карту. Це один варіант, одна опція.
А друга опція, відповідно, вже на місці. Але дуже часто так раніше було, пам'ятаю, говорили, що коли ти перебуваєш на політиці, або на іншому статусі якомусь виграв зелену карту, в ніякому випадку не можна виїжджати, тому що тебе не пустять назад в країну.
Ну, коли у вас є якесь інтерв'ю в посольстві, або ви виїжджаєте і повертаєтеся, навіть якщо у вас є законні підстави в вигляді візи чи паролю, це завжди є дискресія офіцера чи працівника служби посольства відмовити вам в візі, чи в зеленій карті, чи в в'їзді в країну. Тому, звичайно, що є ризик. Ніхто не може гарантувати, що людина 100% отримає зелену карту. Тому психологічно це важко. І більшість людей, які вже є тут, звичайно, будуть обирати шлях до легалізації через зелену карту на місці, не виїжджаючи.
Кого ще можна з собою привезти по зеленій карті? От якщо я виграв, хто ще зі мною може поїхати за компанію в Штати?
Чоловік, дружина, неповнолітні діти.
Все.
Наразі все.
Можна брати собачку з собою.
Можна.
Це чудово. Скажіть, у яких випадках іде відмова? Ви загадали декілька, але, можливо, є такі ще найбільш поширені.
Найчастіше відмова відбувається через те, що люди зробили опечатки чи неправильно написали свої імена або прізвища при реєстрації. Скажімо, навіть помилка в одну літеру може стати причиною дискваліфікації відмови зеленій карті. Вони до того відносяться дуже строго. Може бути відмова, якщо люди не вказали, наприклад, у всіх своїх неповнолітніх дітей.
Угу.
Потім виявиться на інтерв'ю, що вони в них є. Або навпаки, вказали, що вони одружені, а насправді вони не одружені, вони перебували в цивільному шлюбі на той момент. Тобто подача неправдивої інформації, якщо це все згрупувати.
Які ресурси офіцери застосовують для того, щоб перевірити всю цю інформацію за дітей, за подружжя, взагалом за написання? Ну, ім'я, напевно, не є так важко перевірити, але ці всі інші питання тут досить складно.
Це складно перевірити, але, скажімо, дуже багато людей не розуміють, наскільки це важливо. Тобто, коли ви реєструєтесь на лотерею зеленої карти, ви не пишете, що у вас є діти, а коли на етапі заповнення форми DS-260, звичайно, ви включаєте дітей, тому що вони хочете, щоб вони з вами іммігрували, це буде причина дискваліфікації. Це недотримання умов реєстрації на зелену карту.
Це має бути максимальне співпадіння того, що заповнялося при подачі на лотерею і вже DS-форма.
Так. Так.
Добре, а якщо все ж таки є там помилка, випадково якось допустили помилку в написанні прізвища, тоді потрібно звертатися до адвокатів, чи хто може це владнати?
Я вам поясню, яка логіка є за такою досить Я не знаю, як назвати це правильно, фактично строгим відношенням до будь-яких опечаток чи типографічних помилок, тому що лотерея зеленої карти – це є таке поле для зловживання дуже велике, і в минулому існували схеми, коли люди заповнювали декілька аплікацій, змінюючи своє прізвище, ім'я, тобто вони робили різні комбінації зі своїм іменем і прізвищем, і таким чином вони свої шанси збільшували.
Угу. Щоб більше шансів було, так?
І саме через те, я так думаю, через такі випадки, про які штатам відомо, зробили такі чіткі просто рестрикції.
Коли людина зараз подається двічі на зелену карту з одним і тим самим іменем, що відбувається?
Наскільки мені відомо, зараз це неможливо, тому що окрім імені і прізвища, людина подає ще свою фотографію і технології, які пішли вперед, думаю, розпізнають людину за її обличчям і просто дискваліфіковують.
Угу.
Офіційні інструкції до лотереї зеленої карти, якщо буде подано дві або більше заявок на одну людину, просто дискваліфікують всі відразу.
Я знаю, що важливу функцію відіграє саме фотографія. А чому так? Чому, власне, до фотографії такі високі вимоги?
Я думаю, власне, через те, що я сказала, для того, щоб...
Тобто, суто по фотографії, навіть не так по ім'я, прізвище і даті народження, а по фотографії більше ідентифікують. Добре. А є ще перелік країн, громадяни яких не мають права брати участь у зелених картах. А питання, чому так? Я вже здогадуюсь, чому так, але вас запитаю, щоб ви відповіли. І друге, відповідно, Україна зараз отримала можливість приїжджати в Штати по U4U. Велика кількість наших громадян сюди вже перебралася, багато хто планує перебратися. Чи не є ми в загрозі, тому що також нашу країну позбавлять можливості брати участь в лотереї?
Ну так, ви, власне, вже самі відповіли на своє запитання. Країни, з яких в Сполучені Штати вже приїхало багато іммігрантів, їх виключають з цієї лотереї, з можливості приїхати сюди іммігрувати.
Монолог.
І так, можливо, Україна буде під питанням. Ми про це думали ще минулого року, коли відбувалася реєстрація. Ми переживали, що Україну знімуть з реєстрації ще в 2023 році, але наразі цього не сталося. Що буде цього року, ми побачимо. Це можливо.
Взагалі, яка історія стоїть за зеленою картою? Можете трішки нагадати, чому взагалі ця лотерея почала відбуватися?
Я не знаю точно історію, яка стоїть за цією лотереєю, але, як на мене, то Сполучені Штати, так само, як і Канада, так і Австралія, Нова Зеландія, відносяться до тих країн, які, скажімо, років 100 назад були мало заселені, але країни з великою територією і з досить процвітаючою економікою, відповідно, їм потрібне населення, і таким чином вони залучають нове населення, і вони мають можливість ставити вимоги. Немає дуже високих вимог до зеленої карти, окрім того, що в людини має бути закінчена середня освіта, але все одно під час інтерв'ю в посольстві офіцер може провести скринінг і подивитися, чи такі кандидати потрібні державі, які вони можуть принести користь в державу.
З моменту, коли людина загорілася очі, вона побачила, що вона виграла ту лотерею, і до моменту, коли вона в руках вже тримає зелену карту і піднімає келих шампанського за неї, як багато часу проходить?
Залежить від того, який в людини номер виграшу. Насправді номер виграшу – це є критично у лотереї зеленої карти.
Номер виграшу? Це що?
Так, номер виграшу. Коли ви дізнаєтеся про те, що ви виграли зелену карту, ви маєте номер, то ваш щасливий номер.
Угу.
Він починається від одинички і закінчується, ми не знаємо чим. <laughs> Тобто,
Ну, окей, закінчиться дуже довгою, довгою цифрою.
так, і не всі люди, які виграють зелену карту, насправді отримують зелену карту. Навіть не через те, що вони не кваліфікуються, що вони допустили помилки, чи в них є якісь проблеми, а просто через те, що вони обмежені тим одним фіскальним роком, 30 вересня, і вони просто фізично не встигають пройти інтерв'ю. На жаль, так буває кожного року, і нічого з тим не можна зробити.
По своїй причині чи по причині того, що дуже багато кандидатів?
А по причині того, що посольства завантажені, тобто кожного року видають більше виграшних номерів, ніж насправді видадуть зелених карт.
А це не чесно?
Це умови, які ставить уряд Сполучених Штатів. Якщо ви на них не погоджуєтеся, не грайте.
Ну, да, добре, <laughs> що так сказали. А скажіть далі тоді, добре, пройшли ми співбесіду в посольстві, як з громадянством, яка процедура набуття громадянства?
Я скажу коротенько, і тоді ми вернемося назад, тому що я не все ще сказала, що я хотіла сказати до вашого попереднього питання про келих шампанського. До громадянства з моменту отримання зеленої карти повинно пройти 5 років, як і при інших способах.
Нічого унікального, все як завжди.
Нічого унікального, абсолютно все те саме. Що стосується, наскільки швидко людина отримує зелену карту, це буде визначати її номер. Для чого цей номер? Співбесіди на лотереї зеленої карти починають відбуватися з жовтня фіскального року. Тобто в даному випадку, якщо ми говоримо про лотерею 2024 року, то перші люди підуть на інтерв'ю в жовтні 2023.
Угу.
Кожного місяця є такий документ, як віза-бюлетень, в якому написано, в якому департамент штату, то Міністерство закордонних справ, публікує, які номери цього місяця будуть проходити інтерв'ю на зелену карту. І переважно їх лімітують в перший місяць до 5 тисяч. Тобто в жовтні місяці на інтерв'ю викличуть тільки ті люди, які мають номерки до 5 тисяч. В листопаді вони можуть збільшити ту квоту, скажімо, до 7,5 тисяч. То далі будуть закликати людей з таким номером. Кожного місяця це наростає і наростає, тому чим нижчий номер, тим більше шанси, що швидше викличуть на інтерв'ю і швидше це інтерв'ю відбудеться, людина отримає зелену карту. Чим вищий номер, тим менші шанси. Тобто людина ризикує, що вона взагалі може не встигнути. Скажімо, якщо дивитися на цьогорічний віза-бюлетень, то зараз є обмеження в 30 тисяч. Тобто на сьогоднішній день проходять інтерв'ю тільки ті номери, які мають номер до 30 тисяч. Тобто всі, хто більше 30, поки що навіть не має шансу потрапити на інтерв'ю або не має права подати тут аплікацію на зелену карту, якщо він знаходиться в Штатах.
Що відбувається історично, як ми звертали увагу, скажімо, десь в липні місяці департамент штату може повністю усунути квоту і просто написати: "Окей, всі, хто лишився, просто подавайте". І тоді вже просто йдуть гонки. Або luck, тобто щастя, кого викличуть, кого не викличуть. Тобто люди з дуже низькими номерами мають дуже високі шанси пройти, якщо в них все в порядку з документами, з кваліфікаціями, отримати зелену карту відносно швидко. Скажімо, в листопаді-грудні місяці вони вже можуть бути тут.
Чи можна, якщо є якась emergency, з кимось обмінятися номером, так, типу, я піду замість тебе, а ти потім замість мене?
Ні, на жаль, не можна.
А чи можна якось звернутися до офісу в Кентакі, що, ну, вибачте, будь ласка, в мене тут сталася така ситуація, можна я піду поза чергою якось? Або заплатити екстра щось там. Є ж, умовно кажучи, ми колись говорили з вами за H1B візу, і там є момент, коли ти можеш пришвидшити процедуру. А чи тут така опція присутня?
Ні, на жаль, неможливо. Тобто віза бюлетень чітко регулює, який номер зараз йде. Якщо ваш номер вже настав, тобто ви вже в тій квоті, в якій ви можете подавати, і у вас є emergency, ви завжди можете написати в Kentucky Service Center, можете написати в посольство і попросити їх пришвидшити, викликати вас швидше, але чи вони на то зреагують, вам ніхто не може гарантувати.
Мало шансів. А якщо вже ви пішли на це інтерв'ю і щось там не так, а щось не вистачило якихось документів, або ви не встигаєте зібрати, як далі? Вас повторно кличуть, чи все вже все, відмова?
В залежності від того, що пішло не так. Тобто, якщо є якісь такі підстави, які вас просто дискваліфікують, вам відмовляють. Якщо ви, умовно кажучи, не донесли якихось документів і офіцер буде досить лояльним, я бачила такі випадки, коли людям дають шанс донести документи, дослати, пояснити. Часом посольство саме затримує документи на адміністративне опрацювання. Це часто відбувається з кандидатами, які мають технічну освіту або мають воєнну підготовку. Вони це називають так званим administrative processing, тобто вони не дають результат інтерв'ю відразу на інтерв'ю, а говорять, що їм потрібен додатковий час, щоб зробити певні background checks.
Коли йдеш в посольство от в Києві, раніше пам'ятаю, а на інтерв'ю тобі видають три карточки, здається, синя, це всі щасливі, жовта, а ні, біла – це очікування, а жовта – це відмова, чи я помиляюся?
Я не пам'ятаю.
Менше з тим. А тут така сама процедура, так?
Я не можу сказати, що там видають карточки, але в випадку адміністративного processing, якщо кейс затримують, то дадуть лист, в якому буде написано, що наразі ми не можемо прийняти рішення по вашому кейсу, нам потрібна додаткова інформація або час, щоб його опрацювати. Будь ласка, очікуйте від нас повідомлень.
Коли у посольстві не видають зелену карту.
Ні, в посольстві видають імміграційну візу. Так, її вклеють в паспорт, і після того людина приїжджає в Сполучені Штати, коли там буде певний коридор на виїзд, півроку, Людина приїжджає в Сполучені Штати, в момент, коли вона пересікає кордон, віддає пакет документів, які їй дали в посольстві, офіцер прикордонної служби фіксує, що та людина приїхала, і тоді тут імміграційна служба починає виготовляти зелену карту, яка потім приходить на адресу американську, яка була вказана в DS-260.
Імміграційну візу, це. Сказали, що є коридор цих півроку.
Так.
А для чого цей коридор? Чи не можна, може, пізніше виїхати, або ж
Пізніше не можна. Людині дається півроку для того, щоб вона могла владнати якісь свої справи. Все ж таки люди виїжджають на постійно, вони іммігрують. До моменту проходження інтерв'ю ще існує невідомість, тому не варто продавати нерухомість чи робити якісь зміни в своєму житті. Власне, через те потім дається період для того, щоб людина могла закрити всі свої справи, влаштувати і спланувати поїздку.
на скільки років видається ця зелена карта?
На 10 років.
А відповідно, після того вона поновлюється, якщо немає подачі на громадянство?
Після того, коли приходить період закінчення зеленої карти, то потрібно подати або на поновлення зеленої карти, якщо до того часу дійсно не отримали громадянство. Статус резидента при тому не втрачається. Тобто це дуже важливий момент, тому що часто до нас звертаються клієнти, які бояться, що вони випадуть із свого статусу резидента, тому що в них закінчується зелена карта.
Угу.
Насправді статус резидента, якщо його не забрали, є постійним. Закінчення зеленої карти означає тільки закінчення пластику, тобто людина не буде мати підтвердження, що вона резидент. Насправді вона далі залишається резидентом, і навіть якщо зелена карта вже закінчилась, нічого страшного, потрібно просто подати на поновлення.
А скажіть ще так на завершення правила поведінки з зеленою картою.
Загалом
Загалом, так, щоб такі найбільш популярні помилки, які не можна категорично робити.
найбільш популярні помилки – це перебувати за кордоном більше разів і більше часу, ніж потрібно. То зелена карта завжди, ну, для уряду Сполучених Штатів, для міграційної служби зелена карта – це є коли людина просить про резидентство, про постійне проживання в Сполучених Штатах. І коли людина починає себе вести інакше, <laughs> тобто вона проживає десь в Україні, а сюди просто приїжджає в гості, то рано чи пізно в офіцера при в'їзді постане питання, для чого вам зелена карта, якщо ви тут перебуваєте менше, ніж за кордоном. Для цього є туристична віза. Тобто потрібно більше часу проводити і проживати тут. Також потрібно сплачувати податки, в незалежності від того, де людина знаходиться, скільки часу вона була за кордоном. І довге, довге перебування за кордоном може призвести до того, що людину позбавлять статусу резидента, або, як мінімум, це може стати проблемою при отриманні громадянства.
Ну і перед нашим інтерв'ю сьогоднішнім я анонсував цю розмову на Фейсбуці. Там було одне з запитань, яке я вам зараз озвучу. Чому лотерея на зелену карту починається восени 22-го року, результати оголошують весною 23-го року, а називається вона "Зелена карта 2024"?
Вона називається "Зелена карта 2024", тому що це є той фіскальний рік, в якому очікується, що люди будуть іммігрувати в Сполучені Штати. То розігрують у 2022 році наперед, в 23-му оголошують результати, а люди починають йти на співбесіду тільки з жовтня 23-го року.
Угу.
Але це вже фіскальний 24-й рік.
Зрозуміло. Дякуємо. Пані Ольга Наконечна була сьогодні з нами тут на радіо UA Chicago. Говорили ми про розіграш зеленої карти, як взагалі її отримати, коли перебуваєш в тому числі і тут, в Америці. Дякуємо за розмову. Сподіваємось побачитись з вами знову найближчим часом.
Дякую навзаєм.
Радіо UA Chicago.